Усім привіт! Забігла у Копієчку. Погляньте, серветки для прибирання 100 штук зараз на знижці 99 гривень. Також кисневий плямовивідник 111,90. Серветки від Фері, раніше їх не бачила, ціна на них 149 гривень 100 штук. Також Фері 69,90 450 мл для миття посуду. Ще ось такий боксик 565 мл 34 гривні. Кришечка защіпається з усіх боків. Колготи 100 ден 64 гривні та по 55 гривень. Шампуні Шама 89,90, 7 трав, відновлення та догляд і свіжий об'єм. Шкарпеточки Linea Style розміра 36-40 по 24 гривні. Сіренькі, білі з бантиком. Ось така цікава чайна ложечка, 2 штуки у формі лопати. Ціна на них 49 гривень. Пергамент 10 аркушів, 24 гривні 50 копійок. Пергамент 5 метрів 39 сантиметрів, 57 гривень. Також на знижці поглинач запаху 109 гривень 90 копійок. Це поглинач і вологи, і запаху з різними ароматизаторами. Ще гарна ціна на набір цукерочок. Ось цей від Контік у формі рюкзачка. Ціна на нього 199 гривень, 420 грамів. Також бомбони, пакуночок з ялинковою прикрасою. Ось тут зазначено, що це хатинка. Там є шоколадні цукерки, ромашка, лоліпопс, бджілка. Ще Merry Christmas бомбони. Ціна 179 гривень, 315 грамів. Конті, ялиночка 139 гривень, 340 грамів. Волинські солодощі. Теж гарний набір, хто любить курагу, чорнослив, метеорит. Ось тут цукерки, грильяж, курага в глазурі, гриляж арахісовий з кунжутом, пів кілограма, вони коштують 159,90. Гномики, ось цей в білому кольорі. Ціна на нього 185 гривень. Ще ось такий сірий з червоним.
У вишивку 245 гривень. Ще пропонують скатертини. Матеріал ПВХ 100 на 135 розмір. Ціна 85 гривень. Ось, наприклад, в іншому кольорі теж ціна 85 гривень. Невеличкі скатертини. Переважно всі у червоному кольорі. Це із дзвіночками, з свічкою. Ось такий ми розглядали. І ще є з кулькою святковою і пряниками. Склянка 49 гривень. Графін скляний з кришкою 285 гривень 1,5 літри. Новорічні склянки, чашечки такі 185 гривень. Місткість 400 мл. Ось тут зверху резинова кришечка. І по 135. Масляниця керамічна 135 гривень. Пляшка для соусу 65 гривень. Молочник керамічний 65 гривень. Сільниця і для перцю ємкість 55 гривень. Тарілочка у формі Діда Мороза новорічна 185 гривень. А з апельсинчиком 179. Чайничок для заварювання. Дуже симпатичний, ціна на нього 165 гривень, 1 літр вмісткість. Ось цей скляний 135 гривень. Чайник-заварник. Тарілочка у формі рибки рожева з золотою обводкою 225 гривень. Мисочки 55 гривень. Сковорідки антипригарні по 425 та 385 гривень, в залежності від діаметру. Також є по 475, це, наприклад, 24 см. Каструльки 1,1 літра 225 гривень. Турка гейзерна зараз зі знижкою 225 гривень і 165 на 3 чашки. Міксер ручний 425 гривень. Дякую за перегляд.